Я мама зниклого безвісти е, в Покровському напрямку. І я підтримую цей страйк про брехню і хочу звернутися до Верховної Ради, а особливо до Ольги Решетілової. У вас є одна ніч. Завтра ми прийдемо до вас, до Верховної Ради. Одна ніч обдумать свою брехню, координаційний штаб. Якщо у вас залишилася хоч капля совісті, розкрити всі карти, так сказати, і сказати правду, не брехню, не брехати родинам. Нам надоїло слухати ваші брехні. А ще хочеться звернутися до нашого президента, до слуги нашого. Кому він служить? Чорту? Діяволу? Кому? Офіс президента. Говоріть правду, правду, не доводьте людей, не доводьте, ви знищили, ви знищили сімдесят відсотків України. Я довго думала, знімати це відео чи не знімати, але я, я рішила все-таки, все-таки так треба. Люди, не мовчіть, не мовчіть. Сьогодні ми кричимо, а завтра будете, будете ви кричати за своїх дітей, синів, чоловіків. Підтримуйте нас, підтримуйте. Україна зникає безвісти і, і поглинається в брехні, в брехні.